Коротше, я йшов, йшов і згадав, типу, колись була така група, чи може і вона і зараз існує, я не знаю. До речі, я випив два пива. І щось мене <laughs> взагалі просто. Ну, пиво, до речі, дуже кльово. Ось. І щось мене. Бух. І я згадав, що була така команда, і вона називалась, типу, Гражданин Топінамбур. Ну, громадянин Топінамбур, коротше. І щось таке, типу, чи може Плюмбум, чи хуй зна. Коротше, щось таке було. От, обидві ці команди. І у одної з них була така пісня. Звісно, я не знаю, чи вона якось там назвала, чи Париж, чи Франція. Коротше, вона була пов'язана з цим, щось там Франція чи Париж. От, і там 2 чи 3 хвилини не було ніц, ні жодного слова. І просто, типу, там що туру ру ру ру, ну така типова французька якась музика. І наприкінці треку такий чувак: "Мама, со мной все в порядке. Я теперь могу даже позволить купить себе хорошей колбасы, блядь". <laughs> І я чомусь це, типу, зараз я от ходжу по Франції і думаю: мама, за мною дійсно wszystko в порządku, блядь. Я можу дозволити собі купити нормальної колбаси, блядь, нормального пива, блядь. Мене все, коротше, кльово. Ну, от. Твій син дорослий. <laughs> У нього все, коротше, кайф. От. Тому що я тільки що зайшов знову ж таки в магаз. Ну, типу, локальний якийсь маркет. І купив собі кльового місцевого пива. Доїбався до француза тільки що. І, звісно, ми там один одного, типу, ну, він французькою, я там от таку полуанглійською. Ну, якось ми один одного зрозуміли. От. Я говорю: "Де нахуй local beer?" О, local beer, окей. Типу, here, this, окей. Ну і купив я. Скільки там, три пляшечки. І ще ковбаски купив теж. Думаю, що буде смачнюче. От тепер я йду, який там Саша мені порадив, якийсь новий район, типу модерновий Ліон. So, я цей буду направлятись туди. Часу в мене багато. Пиво щось мене так розбодрило нормально, <laughs> коротше. Ну, от, я так і йду. Купив цибарки. Цибарки, до речі, ніхуя не іспанські. Якщо вони в Іспанії там коштували там щось там плюс-мінус там 6 євро, то тут вони коштують плюс-мінус 13 євро. Ну, один хуй дешевше, ніж в Ірландії, але пф, ну, Camel Blue 12,50. Я такий, ну, бля, окей. Що? Алкоголік і придурок, типу, блядь, хуля. Хочу. Що робити, коротше? Пити, курити, хуй з ним. Це все витратно, але вже як є. Ну і от таке. То я кудись пиздую, блядь, <laughs> сука, по копаному, блядь, <laughs> через дорогу. Ну ладно. Щось куди я прийду, кудись я прийду. От, взагалі там краса, краса, там, типу, щось там. Бомба, блядь. Ось, щось воно все отаке, типу, коротше. Зараз піду якусь лавочку найду, забухаю, ну, та піду далі. Таке.